Стресовий ранок для автомобілістів.
Бідна машиночка, тікай на Ауді, тікай. Ой-ой-ой-ой.
Дніпро у крижаному полоні. Найтяжче було на Крутогорному узвозі. Некеровані авто, як фігурки у тетрісі, котяться вниз. Слизько навіть на центральних автомагістралях. 8 ранку, набережна Перемоги. Один невірний рух і машину несе. Утворюються довжелезні затори.
20 км на годину. Тільки даєш газу, машина несе.
У соцмережах десятки відео, де автівки буксують на крижаній плівці. Зокрема, й громадський транспорт. Ось тут маршрутка просто не може від'їхати із зупинки. Транспорту бракує, люди шикуються в довжелезні черги на зупинках. Звісно ж, можна дістатися роботи на таксі, але за 3-4 сотні гривень.
Победа 1. С маршрутками хуйня. Люди уже останавливаются сами и берут попутчиков.
У міськраді повідомили, з маршрутів зійшли понад 3 десятки автобусів, що отримали пошкодження через негоду. Майже усі поновили роботу до 11 ранку. Загалом зранку в місті сталося понад 5 десятків ДТП.
В переважній більшості це дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих. Тут водії або не дотримувались дистанції, швидкісного режиму.
Комунальники запевняють, працювали на дорогах із самого ранку, вивели зо 80 одиниць спецтехніки.
Зараз на місці вже працюють комунальники, посипають дорогу піском.
Втім, твердять автовласники, деякі шляхи посипали запізно.
З самого ранку ні, не було посипано.
А де ви їхали?
По набережній Перемозі.
Сейчас посыпано уже, а с утра еще не было посыпано.
А звідки ви куди їхали?
Я с левого берега, с Воронцова ехал.
Не краща ситуація і зранку була й на тротуарах. 10 ранку, вулиця Олеся Гончара. Тут тротуари вже посипані. Щоправда, це не рятує, під ногами суцільна ковзанка.
Дуже тяжко добиратися, слизько, нічого майже не посипано.
І ніхто нічого не посипав. Я живу на Тополі.
Не, с утра посыпали тротуары, да. Мы когда шли, люди.
утра посыпали.
Ну, погода ж, ну що ж зробиш? Тут аби по коліна того піска насипав. Нормально, ну що, слава Богу, скільки насипали.
У травмпунктах ажіотаж. Тільки від ранку до цієї лікарні звернулися 4 десятки людей, вдвічі більше, ніж зазвичай. Майже у всіх перелами через падіння.
Це перелом променевої кістки в типовому місці зі зміщенням. З такими травмами людина ходить 5-6 тижнів у гіпсовій пов'язці. Після того ще реабілітація займає практично стільки ж часу.
На щастя, крижаний колапс в Дніпрі тривав недовго. Вже об 11 ранку більшість доріг та тротуарів були посипані. Та й крижана корка почала зникати. У поліції закликають під час наступної ожеледі повідомляти на лінію 102 про місця, де дорога не посипана. Обіцяють оперативно передавати інформацію комунальникам. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.